Для лікування залежності від альфа-PVP приміняються стандартні методики детоксикації, використовують відповідну терапію, щоб виводити речовину з мочею. В середньому гострий абстинентний синдром триває близько 2 тижнів в залежності від руйнації тіла та психіки. Але припинення вживання – це лише відправна точка, початок. Вживання наркотиків – це видима частина айсберга, один із симптомів хвороби. Після припинення вживання інші симптоми хвороби, такі як компульсивний синдром, тривожні розлади особистості, заперечення та інші, нікуди не діваються. Саме вони стають причиною повернення у активне вживання, не дивлячись на самі катастрофічні наслідки для самого залежного чи його сім'ї. Саме тому потрібен довготерміновий курс психосоціальної реабілітації та психокорекції. Для отримання більш детальної інформації про реабілітацію телефонуйте за номером, який вказаний в шапці профілю. І запам'ятайте, немає безвихідних ситуацій, бувають.